Так, зараз буду робити щеплення на сорт Дар Павленка. Буду щеп- прищеплювати барбакан. Так. Відводки в мене небагато, небагато. Так що, що є, то є. Тоненькі гілочки важко прищеплювати. Ще й лента трошки дубово чомусь стала на холоді. Не тянеться так, як, наче як в теплу погоду. Ну, якось так. Я не професіонал в цій справі. Якось так ось прищепив. Потім ці гілочки трохи вирівняються, бо це я питався їх укоренити. От, приживуться чи ні, покажу потім, пізніше. Ще хочу попробувати е, привити почкою на ось цю ось ліщину. Зараз буду прививати.
Якось так. Трошки з цієї сторони камбіальний слой не совпав, бо живці тоненькі, багато кори не зріжеш. Ну, подивимось, там знизу і з одної сторони хорошо прилягло. Тут вроде все хорошо. Що з цього вийде, буду показувати. Все, всім, всім гарного дня.